Нема ніякої хати десь ще Хати ніякої нема в тебе там.
Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2020 року номер 13 про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Новобузької міської ради на 2021-2023 роки.
Це не то.
Доповідач Суцков.
Дякую. Відповідно до пояснювальної записки, наданої до даного проекту рішення, передбачено зміни до напряму розвиток дитячого та дитячо-юнацького і резервного спорту, а саме пункту 2. Проведення навчально-тренувальних зборів команд Новобузької МДІ США, поїздки на Кубок України, міжнародні та всеукраїнські турніри, всесвітні ігри, а також стартові внески. Відповідно до суми роз'яснюємо наступне, що
На засідання чи дома?
у видатках за цією графою було 15 тисяч.
Виходимо.
За фактичним кошторисом за звітністю, ой, за використанням 330 тисяч установою витрачено на поїздки ось ця сума. І плюс сюди додаємо 260 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів і отримуємо суму загальну 290 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так у нас тут стоїть 590 тисяч.
590.
А ви сказали 290.
Да. Оговорився, вибачайте. Да, оговорився.
590.
590.
Можна питання задати?
Да.
Просто раніше нас писали, що завдяки міському голові наші діти кругом їздять. Може б міський голова знайшов би 500 тисяч, як він, ну як раніше в повідомленнях було, що все в нас робить міський голова, а не депутати, не міська рада, не громада.
Ви за жодне питання по фізичній культурі не проголосували за. Яке ж може вам подякувати?
Ні, ну ми ж то голосуємо, депутати взагалі приймають кошти. На автобусі ви їдете міської ради.
Ну, ви особисто за яке питання проголосували?
Які депутати, яка громада фінансує?
Ну так Юрій Анатолійович не один депутат міської ради, там
Да,
Ну, я буду окремо
депутатів
ні, я ж не кажу, я за всіх депутатів кажу.
виділяти і буду.
26, да, 26.
Ну, міського. Да.
Ну, не один міський голова, ще є депутати міської ради.
Я буду всім дякувати, крім вас, добре?
Ну, кому хочете, дякуйте. Це ваше особисте право. А коли ви працюєте на роботі, ви повинні виконувати свої обов'язки.
Да. А я на своїй сторінці писала.
І ще є вимоги до державних службовців.
Все, тихіше, Юрій Анатолійович.
Тихенько.
Якщо ми сьогодні з вами колеги, депутати, але ви ще є службовцем громади.
Не кричи.
І до вас є вимоги, як до службовців.
Юрій Анатолійович, почули.
Юрій Анатолійович, ну буває, коли що впишемо і від закладів, да? Та не таке слово, не
Ну, пишіть, будь ласка, ну не кажіть, що...
Та ладно, давайте
Ну,
своє слово не так, коли не так ми не допишемо, ми звернемо на це увагу.
продовжаємо время.
Ну діти дійсно їздять на змагання, наші всюди.
да, зализали до такої степені, що вже нема куди. Да.
Ну та
Так, ще є питання?
Ви з себе берете приклад.
Є зауваження, питання?
я пишу за всіх завжди.
Нема.
Хто за те, щоб винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради номер
Я пишу депутатів, міську раду.
Чорта і Бога.
від 14.06.2022 року номер 84 про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 2022-2025 роки.
Де не знаєш, де робити.
Доповідач.
Да, дані зміни передбачають те, що ми говорили попередньо із вами, фінансування придбання сучасних навчальних програм на суму 400 тисяч гривень, а також придбання для ЦПО «Твій простір» власне, засобів для студії звукозапису на суму 33,2 тисячі гривень. Це звучало в бюджетному рішенні, ці суми.
А що саме придбають?
Ну, комплекс, там фактично в них немає нічого.
Ну, що саме, яке обладнання?
Сьогодні.
Мабуть, колонка, оце все, да?
Воно звучить як студія звукозапису і відтворення.
Ну просто є тільки програмне забезпечення, яке коштує теж не
Це те, що в бюджеті говорили.
Ні, це йдеться про безпосередньо вже технічні
дешево.
Озвучення, да?
засоби.
Ні, Юрій Андрійович, там
Технічні засоби.
Ну, а що?
програмне забезпечення окремо 400
А що підлейки надо?
Да.
тисяч, а це йде.
Ні, для студії записі треба, наприклад, не тільки
А.
Значить, не приєдналися.
ж якесь обладнання. Треба мікрофон,
Ну це ж озвучення.
І було. Тоді можна, по суті, подивитися, якщо масло нижній
треба пульти, які треба приміщення обладнати звукоізоляцією.
Колонку надо.
І що саме входить в специфікацію цієї суми?
то коли нагріється, воно розшириться в будь-якому випадку.
Ми ж не знаємо. Можливо, ми купимо одні навушники чи колонка може стоїть такі кошти. А ми потім окажемося, що нам треба було 300 тисяч виділити, щоб запрацював цей кабінет.
Юрій.
Це не кабінет, це я так розумію, що
Що саме?
Там же ж дві метки, да?
це наружнє буде, да?
Для озвучення.
Зовнішнє?
Та це безпосередньо апаратуру
Для звуку.
Нижньої і верхньої.
Це
треба купити, бо її
Це
апаратура.
немає.
обладнання для
Буде
Все.
Бо її
звукозапису.
гарячий, буде
немає.
Зовнішнє озвучення.
більше.
Внутрішнє. Це не звучить по рішенню звукозапису.
Юрій Анатолійович, ну, мається на увазі пристрій технічний, через який якісно можна записувати, тому що ми не
Скажеш.
Його можна на комп'ютері записувати.
все, якісно, чуєте?
Я вам можу показати.
Чуєте, якісно.
Нічого не...
І
Ну, на комп'ютері.
Просто...
озвучувати.
Ну так ви скажіть, яка специфікація, ну, яких витрат?
І ще, ну, це практично будемо вже дивитися, що найкраще радитися з працівниками.
Ага, це ви просто так... А чому ви вистачили?
Ну, у нас сума є десь орієнтовно.
Ну ви ж планували ці 30-20 тисяч на щось витратити.
Це перерозподіл.
Придбання студії звукозапису.
Да, це сила студія должна бути, я ж так розумію. А студії є
Та ні.
На 33 тисячі ми купимо колонку, да?
характеристики. Вона складається з таких...
Так воно називається по-науковому.
І
Ні, ну так я вас
пару мікрофонів радіоелектронних. І все.
я ж вас і запитую, що ви зібрались купляти? Для того, щоб знати, чи голосувати чи ні.
Пару мікрофонів.
Пару мікрофонів, так...
Юрій Андрійович, я просто знаю, що будь-які такі заходи, які проводять, да, нас на...
А ми ж не балакаємо про заклади.
Ну, я хочу дайте розкажу, що ви не знаєте. І такі заходи, які проводяться, і хто завжди проводить? Освіта. І як треба, беруть то в школу, в закладу, то в одного, то в другого. Вибачте, ну, та сама ліцей перший чи ліцей, кожен не захоче давати свою апаратуру. Тому я знаю, що вона, саме керівник, зверталася, щоб, ну да, може запис неправильно там написано, придбання студії звукозапису.
Необхідно.
А я так розумію, що це колонка і що хватить це 32 тисячі чи 33.
От я ж вас питаю, що саме збираються купити?
Як для мене, мені кажеться, більше треба.
Нам же ж не сказали, що збираються купити. Нам приховали, на що ви будуть витрачати.
То я так
Та що там
Та не
розуміла, що тут колонка,
ховати, Юрій?
приховали, це так називається.
мікрофони для того, щоб проводити для таких заходів.
Специфікацію закупівлі. Коли нам сказали автобус-принтер купляємо, ми знаємо, що автобус-принтер купляємо. А коли студію записі, ну що ми купляємо під студію?
Юрій Анатолійович, давайте я так скажу. Технічні засоби для запису і відтворення. Все.
Ну, що саме?
Все. А що саме побачимо, що якісніше на цю суму зможемо купити.
Ну, можливо, вам колонка треба, можливо, мікрофон.
Я вам зараз не скажу ні модель, ні марку, тому що це треба визначитися вже безпосередньо.
Мікрофон без колонки не працює.
Та ні, Юрій Анатолійович хоче почути не моделі марку, він хоче почути колонка, два мікрофона
Що саме?
Да, оце я хочу почути, да.
і ще щось.
Що ви запланували купити? Ви ж не скажете нам, да. Може, ви запланували купити покривальця для пульта.
Я так зрозуміла, що це буде велика колонка і пару цих стояків.
І так само буде стоїть.
Давайте не розуміння, просто почуємо і все.
Ви зрозуміли, що ви зрозуміли? Де ви бачите це, де це написано?
Ну, я знаю, що їм просто треба
Придбають і скажуть.
Ну, знаєте.
це.
Почуєте на наступному заході. Да.
Ну, на якому заході?
Сергій Анатолійович, будь ласка,
Наступному.
Наступному.
Сергій Анатолійович, є
До сесії.
Ні.
пропозиція, щоб ви
Конкретизували.
Згоден.
визначилися із тим, що ви будете придбавати, і коли питання на сесії виникне, щоб ви депутатам пояснили більш професійно.
Гаразд. Постараємося вже і марку, і модель.
Да, більш професійно.
Марку не обов'язково. Ви скажіть, що ви хочете придбати. А то ви просто гроші, хочемо гроші, а на що не знаю.
Словом, їда.
Юрій Анатолійович, на сесії професійно дадуть відповідь.
Все, я зрозумів. Дякую.
Скільки колонка ще
Дякую, Віталій.
Хто за те?
стоїть?